Привіт! Міністерство оборони України створили новий додаток, у якому можна зручно та швидко оновити персональні дані без візиту до ТЦК. Називається Резерв Плюс. Щоб отримати доступ до даних щодо себе, вам потрібно зробити два простих кроки: авторизуватися за допомогою Bank ID та внести мобільний номер, електронну пошту та адресу проживання. Після цього ви побачите, яка інформація щодо вас є в реєстрі оберіг, чи є відсрочка, бронювання, чи перебуваєте ви у розшуку. І найголовніше, українці, які проживають за кордоном, зокрема у Польщі, теж мають оновити інформацію до 16 липня, щоб уникнути порушень та штрафів. Згодом у застосунку з'явиться військово-обліковий документ з інформацією з реєстру оберіг. Він матиме таку ж юридичну силу, як і паперовий. А мене звати Маша, і ви на каналі WorkPort. Поговоримо? Так, українці, які знаходяться за кордоном, повинні оновлювати свої дані в системі Резерв Плюс. І це дійсно важливо робити з кількох причин. Перше – це одержання державних послуг, тому що оновлені дані дозволять українським громадянам отримувати державні послуги, такі як консульська допомога, захист прав та інтересів за кордоном. По-друге, ви будете брати участь у виборах. Оновлення даних у реєстрі дозволяє брати участь у виборах та референдумах. Комунікація – це теж є одним з таких важливих факторів, тому що це полегшує спілкування з консульськими установами та отримання важливої інформації від державних органів України. Але якщо ви давно не живете в Україні, вам все одно треба оновлювати свої дані, оскільки це сприяє точності реєстру та забезпечує можливість отримання необхідних послуг і підтримки від держави. Навіть якщо ви не живете 10 років. Для оновлення даних у Резерв Плюс необхідно звернутися до найближчого українського консульства або посольства. Якщо українці, які знаходяться за кордоном, не оновлюють свої дані в системі Резерв Плюс, то це теж може мати кілька наслідків. Це обмежений доступ до державних послуг, тобто ви не можете мати актуальну інформацію, і це трошки ускладнює отримання консульської допомоги та інших державних послуг, такі як видача нових паспортів, довідок і інших документів. Якщо ви загубили документ, наприклад, паспорт, то відсутність актуальної інформації може ускладнити або затягнути процес для отримання нових документів. За статистикою, магазин Google Play застосунок Резерв завантажили понад 10 тисяч разів. І враховуючи кількість потенційних користувачів, це не є великою цифрою. Друзі, пишіть, будь ласка, що ви думаєте в коментарях, чи будете ви оновлювати дані. А з вами був Workport, і до нових зустрічей!